З початком березня до України прийшло тепло, однак затрималось воно ненадовго. Синоптики повідомили, у яких саме областях найближчим часом зіпсується погода. Ба більше, вони розповіли, чи варто ще очікувати на сніг цієї весни, та чи можливі в Україні урагани. Всі подробиці дивіться далі в матеріалі TSN.UA. Весна знову дивує. 13 березня на півдні України за винятком Криму пройдуть короткочасні дощі. В решті регіонів України без істотних опадів. Такий прогноз зробив метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, вранці місцями можливий туман. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10. Вдень плюс 14, плюс 19. У Криму місцями плюс 20, плюс 23. Березень – перехідний місяць. У цей період синоптичні процеси, а отже і погода в Україні, можуть змінюватися дуже динамічно. Синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха у коментарі РБК Україна розповіла, що нині синоптична ситуація в Україні якраз змінюється, а погоду визначає поле зниженого атмосферного тиску. Збільшення хмарності, що спостерігається у багатьох областях, зумовлюють атмосферні фронти із заходу і з південного заходу. Крім того, до кінця поточного робочого тижня зберігатиметься досить високий температурний фон. З огляду на те, що погоду формує тепле і вологе повітря з південного заходу. Тим часом із суботи 15 березня очікується відчутне зниження температури повітря. В неділю 16 березня похолоднішає у більшості областей, дещо тепліше може бути на півдні та на сході країни. Цитую, саме на вихідних відчуємо вже більш прохолодну погоду, але зважаючи на те, що зараз у нас температурний фон на 4-9 градусів вищий за кліматичну норму, то якраз таки ось ці показники, які будуть після 15 березня, а в принципі будуть близькими до кліматичної норми березня, розповіла Птуха. Вона уточнила, що вдень буде все одно переважно плюсова температура, хоча вже й не така інтенсивна. Проте вночі температура може подекуди опускатися до нуля, місцями може бути навіть невеликий мінус. Цитую, березень – перехідний місяць. Дуже динамічно змінюються процеси. Якихось затоків холоду, можемо сказати, ще нижчої температури поки що, за розрахунками, які є на зараз, не очікуємо, повідомила синоптик. Вона додала, що ті погодні умови і температури, які прогнозують нині фахівці, є притаманними для березня. Цитую, тому, в принципі, в межах норми повинні її пройти. І це непогано, що вона така буде для цього місяця. Щодо опадів. Поки що ми про сніг не говоримо, все ж таки.
Ймовірність його наразі мінімальна. Насамкінець експерт пояснила, чому в деяких регіонах найближчим часом можуть місцями фіксувати пориви вітру. Це пов'язано, за її словами, із проходженням атмосферних фронтів, під час якого вітер трішки посилюється. Цитую, але знову ж таки без якихось таких небезпечних швидкостей, без окремих попереджень, дуже локально. Весна, березень, коли йде ось ця перебудова синоптичних процесів із зимових на весняні на теплий період, то це завжди супроводжується посиленням вітру. Тому поки що без якихось критичних моментів, підсумувала Птуха. Експерт нагадала, що впродовж щонайменше кількох тижнів у мережі регулярно з'являється інформація від недостовірних джерел. Цитую, скажімо так, якісь аматори намагаються розібратися у розрахункових моделях, які є у відкритих джерелах, і намагаються видати цей аналіз. Це ми чули і про брудну хмару, і про якийсь ураган. Представниця Укргідрометцентру пояснила, що ці люди безвідповідально ставляться до тієї інформації, яку публікують. Цитую, я вважаю, що в цей час, який в нас зараз є, коли інформаційний простір і так перенавантажений стресовими новинами, робити такі публікації з голосними заголовками, які насправді не відповідають дійсності або дуже перебільшені, це неповага просто до громадян. Птуха наголосила, що офіційні прогнози щодо погодних умов або явищ може випускати тільки Гідрометцентр України, тож використовувати, довіряти інформації з недостовірних джерел не варто. Зважаючи на чималу кількість повідомлень у мережі, буцімто на Україну насувається руйнівний ураган, експерт пояснила, що насправді такі природні явища не є характерними для нашої країни. Цитую, саме для території України категорія урагани не характерна. Ураганний вітер – це коли його швидкість перевищує 32 метри за секунду. Це дуже багато. По рівнинній території України такі швидкості практично не спостерігаються. Вона додала, що одиничні якісь випадки, наприклад, по узбережжю морів, можливо, і були, проте дуже рідко. Високі значення швидкості вітру, за словами Птухи, можуть бути також на високогір'ї, наприклад, у Карпатах, на рівні 30 метрів за секунду та навіть дещо вище, але це високогір'я Карпат. Там такі швидкості є типовими під час проходження якихось атмосферних фронтів, уточнила експерт. Вона повідомила також, що найближчим часом у деяких регіонах України дійсно відбуватиметься певна зміна синоптичних процесів, однак ці зміни будуть стандартними, тож жодних руйнівних ураганів метеорологи не очікують. А яка погода за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливіших новин.